Працюють у штатному режимі і приймають пацієнтів. Інститут кардіології імені Стражеска, будівля якого під час учорашнього масштабного обстрілу потрапила під удар, не зупинив роботу, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільших ушкоджень зазнали відділення ендокринної кардіології і дисліпідемії, а також хронічної ішемічної хвороби серця. Вони розміщувалися на третьому, четвертому, п'ятому поверхах. Пацієнтів перевели до інших відділень інституту. Обсяги збитків ще оцінюють, та найстрашніше, зауважили у МОЗ, що внаслідок російського терору у медзакладі загинули люди – пацієнт і медична працівниця. Ми ще сьогодні більше говоритимемо і про кардіологію, і про наші серця, тому що матимемо сьогодні дуже таких важливих і унікальних гостей у нашому етері, тому обов'язково теж дочекайтеся. Ну а росіяни посилюють тотальний контроль на загарбаних територіях. Тепер уже в інтернеті. Месенджер Макс тепер обов'язково має бути на всіх нових пристроях, повідомляють у Центрі національного спротиву. За даними експертів, цей російський аналог китайського WeChat збирає контакти, відстежує місце знаходження користувачів, має доступ до мікрофона і камери і не забезпечує захисту даних. Такою розробкою влада замінює усі інші популярні сервіси. Без Макса фактично неможливо отримати послуги у банках і медустановах на тимчасово окупованих територіях. Він обов'язковий для спілкування в системі освіти і при перевірках на блокпостах. Аналітики називають цей проект ще одним інструментом цензури та цифрового контролю із боку Кремля.